Друзі, привіт! Будемо зараз тренувати маршрут номер 3. Хоч цей маршрут дуже-дуже рідко використовується, просто там раз в 100 років, але ми його на всякий випадок також протренуємо. Виїжджаємо з сервісного центру, ну, то само собою понятно, що сіли в автомобіль, налаштувалися, вцепили камеру, на камеру сказали прізвище, ім'я по батькові, вам дозволяється 3 помилки, не більше, якщо робите більше, це нездача. Якщо вмішання в хід екзамена інструктора, автоматична нездача по маршрутах сервісного центру, там ознайомлені, якщо готові, можете починати. Все, починаємо. Виїжджаємо з сервісного центру і зразу повертаємо ліворуч. Дивимося направо, пропустили тих, хто справа, тих, хто зліва, і повернули ліворуч. Що у нас по годинах?
У нас хвилин є встигне. Я щас трошки підшвидшу. Ну, десь тут реально нова пошта, не скажу. Ну, карта, що десь тут виїзд нова пошта, то її реально не видно.
Може, на території?
Ну, може, на території сервісного центру, але написано відкрито. Доступно.
Можливо.
Добавляю трошки швидше.
Друзі, чуть-чуть пришвидшуємося, бо, по-перше, батарея на камері сідає. По-друге, тут маршрут, я вам скажу, дай Боже, на хвилин 20-30.
40.
Опа. Щось від цих доріг аж камеру провертає.
Стараюсь легенько.
Тут ми повертаємо праворуч на головну дорогу. Першу передачку пригальмували, подивилися наліво, пропустили і продовжили рух по прямій. Їдемо прямо.
45. Що? 45. Що 45? Швидкість?
Ну і що? Бачимо попереду перешкоду, включаємо лівий поворотник, дзеркало. Чуть-чуть зміщаємося лівіше, нам тут достатньо буде місця для того, щоб проїхати. Не треба перелаштовуватися повністю, тут ми спокійно проїдемо. Правий поворотничок назад вернулися і залишилися в цьому ряду. Пум-пум-пум. Тут вам екзаменатор скаже, що попереду на перехресті повертаємо праворуч. Вмикаємо за ще рано, ще рано, ще рано. Проїжджаємо два заїзди. Отут ми зараз вмикаємо правий поворотник і перед підземним переходом повертаємо праворуч.
Ой.
Зменшуємо швидкість, переключились на першу і акуратненько заходимо в поворот. І рухаємося по прямій.
Зупинка заборонена.
Ну, знак стоянка, зупинка заборонена. Обмеження швидкості в 30 км. Рухаємося прямо до перехрестя. Попереду бачимо знак «Уступи дорогу». Ми на ньому повинні на перехресті тому повернути ліворуч. Я скажу, друзі, чесно, я вже на цьому сервісному центрі там працюю, ну, близько 5 років. І я вам скажу чесно, я ні разу не бачив, щоб сюди вели. Тут ми повинні уступити дорогу. Дивимося направо, наліво нікого немає. Пропускаємо зустрічний так само. І легенько повертаємо ліворуч. Поїхали. Повертай, повертай, повертай. І зараз на перехресті попереду будемо повертати праворуч. Тут у нас якийсь навчальний заклад, напевне.
І попереду на перехресті повертаємо праворуч. Обов'язково пропускаємо пішоходів. Бачимо знак "стоянка, зупинка заборонена", але автомобіль попереду його, напевне, не замітив. Земляк притом. Включаємо першу передачку. І продовжуємо рух помаленьку. Поворотник, дзеркало, об'їжджаємо перешкоду. І помаленьку поїхали. Цікаво, що це за навчальний заклад?
Не знаю.
І зараз попереду на перехресті будемо робити поворот ліворуч.
Университет Украины. На Подолі тоже есть.
І тут повертаємо ліворуч на перехресті, пропускаємо зустрічні
Ого.
і повертаємо ліворуч. Повертай, повертай.
Угу.
Лівий поворотник, об'їхали перешкоду і продовжуємо рух. І доїжджаємо до проспекту Перемоги. В'їжджаємо на проспект. Диви, у нас проспект Перемоги, вулиця Перемоги. Дай Бог, скоро буде перемога над Рашею. Заїжджаємо в крайню ліву, чи крайню праву і перелаштуємося в крайню ліву. Ну, лівіше. І продовжуємо рух. Отак. Це метро Святошино, так? І перед метро Святошино повертаємо праворуч.
Ну, це Святошинська тут чи далі? Далі.
Отут, отут, да.
Тут?
Ні, стоп, чуть-чуть дальше.
Далі, далі.
Дальше, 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 дальше.
Ось перед мостом.
Да. Це я щось помилився.
Ні, це Святошинська проїзд.
Вмикаємо правий поворотник. І тут ще не перелаштовуємося, ще чуть-чуть далі. До пунктирної доїжджаємо. І на пунктирній перелаштовуємося. Перелаштувалися. І з'їжджаємо праворуч. Пропустили важливо пішоходів на пішохідному переході. Тут у нас перехрестя з круговим рухом, стоїть знак, що попереджає нас це. Ми їдемо якби на перший з'їзд праворуч. Зразу вімкнули правий поворотник, ближчечки чуть-чуть під'їхали, подивилися через ліве плече, щоб нікого не було, і поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Першу передачу.
Зміна.
Пропускаємо пішоходів і продовжуємо рух.
Що там по часу? 10 хвилин.
Якраз закінчимо маршрут і поїдемо до школи.
Да.
У нас вже будуть всі маршрути, які можливі. Бачимо, що у нас автобус буде зупинятися, вмикаємо лівий поворотник, дзеркало і пробуємо перелаштуватися.
Що, все близько?
Дуже близько, так.
А, дальше. Візьмемо це.
Да. Ми так і рухаємося по прямій. Включили поворотник, дзеркало і перелаштовуємося. І зупинилися. Ззаді шкода.
Тут дві полоси. Ну, якби.
Тут по розмітці тут якби одна, але в житті роблять дві.
Ну.
Тобто ми будемо пережиматися ближче до правої сторони і рухатися, ну, якби попід бордюр.
Наша капнув.
Нічого. Ждемо зеленого сигналу світлофора і продовжимо рухатися. Вже
Бачиш, що ремонт зробили.
А.
Ну, це ж теж важливо перед екзаменом знати, що воно
Ну да. Тут, друзі, железнодорожний переїзд, але він у нас регульований світлофором.
воно
Тобто ми спокійно проїжджаємо. Чуть-чуть лівіше, бо там топтають.
Що там чи проїзд?
Ой-ой-ой.
Так, право першого
Тут ми по головній повертаємо направо. Точніше, тут просто якби стоїть знак, що небезпечний поворот праворуч. Також стояв знак головна дорога і напрямок головної дороги. Також тут висить знак, бачимо, що стоянка, зупинка заборонена.
І ось це перехрестя.
Ми доїхали до перехрестя, на якому ми чуть-чуть були помилочку зробили. Тут ми продовжуємо рух по прямій. У нас зелений сигнал світлофора. Обережно, бо у автобуса може бути винос. Так, прижмися чуть ближче до права. І поїхали по прямій. І тут ми продовжуємо рух по прямій, по прямій, по прямій. І потім на поворот направо на сервісний центр. Перекидав дружині відео для того, щоб вона монтувала, робила. Та й вона там з айфона на айфон перекидає якийсь AirDrop чи щось таке.
Угу.
Та я згадав, що телефони, а то, помниш, був їх порт такий в телефоні, щоб якщо тобі треба щось скинути, то ти ще приставляєш і один до другого, так держиш його.
Капот, да. Ну це як пульт телевізора, блін.
Дядько какашка переходить не в положеному місці.
І продовжуємо рух. Знаєш, раніше було в телефоні щось там пару мегабайтів. Тут повертаємо праворуч на перехресті. І так і по прямій заїжджаємо на сервісний центр. Но заїзд на сервісний центр по цьому маршруту може бути з двох сторін. І через центральний в'їзд, і через задній в'їзд, там, де через Перемоги, і як це попереднє?
Янтарна, здається.
І вроді б то Янтарна, да.
Вона по маршруту ближче даже.
Да. Ну, по маршруту показується, що через Янтарну заїзд, а цей. Ми покажемо, ми заїдемо так, як по маршруту веде. Оп, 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 оп. Легенько першою, без газу. Вибачайте, друзі, беру в руки телефон, бо цей. Бо тут трошки так кидає, то не хочеться, щоб воно трусило камерою.
На вулицю може ще випустити.
Ондо.
18 хвилин.
Що-що?
18 хвилин вклалися.
Ну. Ні, відео йде вже 20 хвилин.
Ні, до 18 ми вклалися.
А. І тут на перехресті будемо повертати ліворуч. І тут повертаємо ліворуч, пропускаємо зустрічні транспортні засоби і повертаємо з середини перехрестя, важливо. І тепер повертаємо.
І тут праворуч на самий сервісний центр заїзд. Не пам'ятаю, як точно вулиця, ну, орієнтовно Янтарна, якщо я не помиляюсь. І цей заїзд в сервісний центр, і ми зупиняємося. Друзі, всім welcome, всі записуйтеся на заняття, ставте лайки. Будь ласка, пишіть якісь коментарі, пишіть, що подобається, що не подобається, що потрібно було б допрацювати, що було, що буде для вас лучше, щоб відзняти вам контент і ви получали задоволення від нього. І отримували посвідчення водія без хабаря.
З першого разу.
І ще й з першого разу. Ті, хто хоче також потренуватися, навчитися, записуйтеся на заняття. Працюємо по маршрутах Туполєва 19 і вулиця Перемоги 20. Всім welcome, всім до зустрічі. Пока-пока і слава Україні!
Героям слава.